Листопад знову принесе аномальну погоду. Перші дні листопада принесуть українцям незвично теплу та сонячну погоду. А ось друга половина листопада в Україні навпаки буде досить холодною і сніжною, розповіли синоптики. Звичайний температурний фон повинен поступово змінюватися і знижуватися з наближенням до зими. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, північ і центр, початок місяця буде м'яким, хмарним, з поступовим зниженням температури до середини листопада. Температура вдень близько плюс п'яти плюс дев'яти, вночі від мінус двох до плюс одного градусів, подекуди короткочасні заморозки до мінус трьох градусів морозу. Очікуються опади, переважно дощі, місцями мокрий сніг, кількість похмурих днів зросте, південь буде м'якішим, ніж центр та північ, але з відчутним вітром та короткими періодами похолодання. Температура вдень плюс сім плюс одинадцять, вночі плюс два плюс чотири. Опади будуть здебільшого дощі, сніг малоймовірний, підвищена вологість. Захід – один з найтепліших регіонів на початку місяця, але ближче до середини – поступове зниження температури. Температура вдень буде від плюс вісьми до плюс дванадцяти, вночі від нуля до плюс двох. Опади – частіше дощі. У Карпатах можливий мокрий сніг. Схід прохолодніше, ніж у більшості регіонів. Перші натяки на зимові умови. Температура вдень плюс чотири плюс сім, вночі від мінус одного до плюс одного. Опади – переважно дощі. Сніг малоймовірний. Переважає хмарна погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У другій половині листопада на півночі та центрі поступове похолодання до кінця місяця, перехід до зимового режиму. Температура вдень плюс два плюс шість, вночі від мінус двох до плюс одного, часті заморозки, опади, ймовірні дощі та мокрий сніг. У кінці місяця перші снігові дні. Південь все ще м'якше, ніж у решті країни, проте вже холодно й сиро. Температура вдень плюс чотири плюс вісім, вночі від мінус одного до плюс двох. Опади. Дощі іноді сильні. Сніг рідкість, але вітри посиляться. Захід – температура швидко знижується. Дедалі частіше зимові явища. Температура вдень плюс три плюс сім, вночі від нуля до мінус двох. У горах нижче. Опади. Дощ із переходом у мокрий сніг. У Карпатах стабільний сніговий покрив наприкінці місяця. Схід – один із перших регіонів, де відчуватиметься справжня зима. Температура вдень плюс один плюс чотири, вночі мінус один мінус три морозу. Опади, ймовірно снігопади. Наприкінці місяця можливі формування снігового покриву. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!